Привіт, любі друзі! З вами, як завжди, я, GameStar Назар. Сьогодні ми граємо в гру Кальмара. <clears throat> Так, пішли сюди. Я вам пробував грати один разок. Мені таке сподобалось, але може вам сподобається, але я тут не профі. Зразу я кажу, я тут не профі. Це 100%. Так. На третій грі то я профі. А на цій, на четвертій то ні. На четвертій я взагалі нубас. Там, коли треба одним, оце там, де отаке In the Cucumber Game, щось таке, оце співається і так круг там іконики зверху. І отам я не можу. Тому що там дуже мало місць червоних. Ось як то 335. Я майже 333. І майже 320. Ой, 220. Ой, 230. Точно. 417. Так, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все. У нас перша гра, зелений колір, червоний повинен бути. Хто дивився гру Кальмара, ставте лайк. Так. 330, бачили? Skip. А тут не можна скіпнути. Тут не можна скіпнути. У мене не можна скіпнути. Я не знаю, я не бачу. Може, отак от дуже зробити. А що він прислав? Він просто тикав. <laughs> Де він просто написав? Фруфт. Fish він хотів, мабуть, написати. Але щось у нього не вийшло. Я, може, там на відео трохи буду кашляти, то вибачте. Таке буває трошки, ну, ви зрозуміли. Так, давайте. Так, побігли, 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 побігли. Зелений колір. Так він же ворухнувся. Оцей пацан. Ух, ух. А, ні! Ти випадково ворухнувся.
Все? Ні, мене побачили. Так, ну давайте іще раз. Тому що я просто випадково подумав, що там зелений, мабуть, ви теж подумали, і я, ну, випадково ворухнувся. Давайте ще раз. Так, teleporting. Я кажу завжди teleporting. Loading, loading. О, я подумав, що 3 хвилини треба чекати. Так. 454. Ой, 331. Ой, 391. Дивіться, який у нього. Він пішов. Так. Що взагалі треба забанить? Так. Де ці у нас? О, бан. Так. Давайте я буду просто всіх багать. Так, так і отак. До цього місця я всіх зараз забагаю. Тому що так прикольно. Ви теж так робіть, так прикольно. <laughs> Всіх банить. Все, я всіх забанив. Ну, не всіх, але трошки. Все, Назар, коли червоний, ти стоїш, коли зелений, ти біжиш. Все. І знаєте, яка в мене стратегія зараз буде? Коли червоний, я забираю руки від телефона і все. <laughs> Я ж на телефоні знімаю. І це все в навушниках так чути, капець. Так. Я скільки? 416! Дік-дак-да го-го. <laughs> Ну, я не наєць. Але трошки буває, що це співаю. Уй! А як це? Як це? Я знайшов баг. А ні, не знайшов. Так, ну, давайте. Пішли, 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 пішли. Три. Ага. Я завжди переплутаю 230 із 330. Мабуть, я іще вам буду знімати про гру Зепето. Вона теж прикольна. Там, мабуть, про одну гру. Мабуть. Або не буду. Я подумаю. Пишіть в коментарях, якщо треба. Можете знайти цю гру, спробувати. І напишіть в коментарях, чи знімати, чи ні. І 2 і 30 хвилин починається. А в грі кальмара 5.
Ну, ми ж тут швидко біжимо. Так. Так. Там рівно 400. Так, побігли, побігли. Червоний колір, зелений. Печально, що не так. Давайте. Зелений колір, червоний. О! Там росіян з багами грає. <laughs> Є, я пройшов. Застрибуємо на гілочку. <laughs> Так, я не можу застрибнути. О, є, ось, ні, так. Ось так. Ні, так теж не вийшло. Ось так от на куклу. На куклу. І. Ай, як же з неї. Що? Що з неї таке? Все, так всі прийшли. Чого ти? 5, 4, 3, 2, 1. Давай швидше. Дивіться, ви бачили, як я підскочив? Дивіться, дивіться, як він зараз підскочить. Вдарь мене. Зрозуміло, він не знає, як встати. Зелений колір. Зараз будемо печенюшки вилізати. Печенюшки вилізати. <laughs> Я собі, як ви бачите, трошки скін переробив. У мене в цій грі щось забагалась голова. Ви бачили, яка в мене голова? Я думаю, бачили у відео. А в мене тут гра забагалась. І я собі, у мене було <clears throat> таке про, бачили? <clears throat> А зараз у мене Сігма. Що це? Я не буду це вибирати. Я не буду це робити. Все, я тут здох. Я здох. Я і вирізав, я завжди здохав. Ніби. Я вже не пам'ятаю, я давно грав. Так. Так. Але я пам'ятаю, як вирізати хоча б. Та давай ти ж вирізайся, клята штука. Так, давай, давай, давай. Так, є, ми вже майже вирізали парасольку. Ну, оце ви зрозуміли, що. І ні одної царапинки. Бачите, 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 бачите. Ось так от, ось так от, ось так от.
Вирізав. А ні, я вирізав, я згадав. Я вирізав парасольку, але в мене були там <clears throat> трошки полом. Поламав її. Трошки бувало. У мене часу мало. Я не встигаю. У мене реально часу мало, мені може і не вистачити. Але не вистачить. Не вистачить. Все, я вирізав. І у мене ні одної царапинки. Все, мене забирають до лобі. І де нас випускають? А ось тут. Та що я побачив там? 400. Угу. 34. Побігли. Так. Так, так, так. Так, так. Там пам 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 пум. Па-па-пам. Тут моє місце. Іди звідси. Так. Ом-ном-ном. Я печеньку з'їв. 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 А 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 я печеньку з'їв. Так, давай 19 секунд. І третя гра. Знаєте, яка буде третя гра? Але щось в грі кальмара це друга гра. Ой-ой-ой, я випадково, вибачте. Вибачте, вибачте, вибачте. Випадково знялись наушники. Буває. Буває, буває, буває. Так, ну ви знаєте, що це за гра, мабуть, якщо ви дивилися. І це там в грі кальмара друга гра, це, ну, там, де міні-ігри. Міні-ігри, знаєте? Я думаю, знаєте всі ви ці міні-ігри. І сподіваюся, що так. Так, давайте. Одна, все, поїхали. Так. Тут треба кидати оцю. Так. Перекинув? Є. Я перекинув. Так, уже ми двоє пройшли. А чому їй ближче? Кидаю. І не попадаю. Кидаю. І попадаю. Так. Кидаємо, кидаємо. Пішли, пішли. Отут, отут. От на цьому я здох. Із-за цього, тому що тут люди ходили. І мені було дуже погано нажимати.
Так, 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 так. Ух, це було жорстко. Є, я пройшов. Гом-гам-гам-гам-гам-гам. Го-го-гом. Отут дуже легко. Я тут проходив. Воно дуже легко крутиться. Так. Так, я пройшов. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. 416. Чи хто я? Да, 416. Так. Так. О, ні. Ні, це буває. Я тут теж не був профіком. І тут теж здох. І я пройшов. Я на другому місці. Ні, на першому, бачите, але в мене там двоєчка була. Тун-тун. О, я зайшов. А колись не міг. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Я в топі, я третій прийшов. Ну це нереально швидше. Це взагалі якісь, мабуть, професіонали. Берем пуш, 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 пуш. Все, я купив це. І отут стоїм. І я тут такий бідний. І моя нелюбима четверта гра. Оце, що я вам казав. Там по три чела, по одному. Але я там саме найбільше не люблю по троє, по двоє і по одному. І по четверо. Я там нічого не ненавижу. Я взагалі цю гру ненавижу. Але я, бачите, я коли це ми другий раз граємо, але це може бути інша гра, тому що я грав десь два рази, мабуть. Ну, приблизно. І там була оця, щоб тягати один одного. Але я сподіваюся, що буде оця не тягачка. Тому що тягачка, я її просто ненавиджу. І все. Так, пішли. А як їх розрізнити? А, 344, то 400, понятно. Вони ж однакові. Нереально однакові. А ні, не однакові. Бачите, оцього така ще лежить медведь, і у нього ця штука червона. Отут оця. Давайте я включу звук, і я вам хочу показати, як я буду стрибати під цю музику. Аут. Я зараз говорити не буду. Дивіться.
<laughs> Скажіть, прикольно. Інголі-голі. Оце я вам казав про цю гру. Давайте я в цій грі буду з музикою. Прикольно, скажіть. Ну, я думаю, всі цю музику знають, просто я включив, щоб прикольно було. Так. Скільки? По троє, по троє. Давай, сюди, сюди, хтось заходьте. Все. Все, я прийшов. Гдик-дак-да, го-го, го, get some go. <laughs> Не виходьте, будь ласка. Не виходь. А то я вийду. 256. Все, ми пройшли, хух. Так, я взагалі не знаю, що там відбувається, але я думаю, щось там відбувається. Ну, я теж здохав. У мене трошки є. Так, давайте. Виступ. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ван. Я пішов. Двері. Є. Я перший раз прийшов одним. Гдик-дак-да-гуг. Я перший раз. Я перший раз пройшов. Прикиньте, перший раз одним пройшов. Це просто. Я не знаю, як це описати. Гдик-дак-да-го-го. Я тут просто такий гдак-дак-до-го-го. Всіх стріляємо, всіх вбиваємо, всіх товкаємо і нічого. Так. Там. Ту-ту-ту-тун-ту-тун. Тун-ту-тун-тун-тун-ту-ту-ту-ту. Тун-тун. Ту-ту-ту-тун-ту-тун. Тун. Ту-ту-ту-тун. Ту-тун. Тун. Тин-ти-тин-ти-ту-ла-ла-ла-туш. Срі. Срі, срі, срі. Ні, сюди. Сюди. Пацани, сюди. Все, хана мені. Хана мені. Хана. Ні, ми тут, закривай. Ні, нас тут немає.
Нас тут немає. Нас тут немає. Нас тут немає. Нас тут немає. Як? Як? Як так? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А там гроші нараховуються. Клас. Ну що, на цьому відео будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока! А!